Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную американський велосипед від американської всесвітньо відомої торгової марки GT. Модель називається Transeo Comp. Це велосипед класу гібрід, має можливість їздити як лісом, як містом, так і по горах. На цьому велосипеді дуже зручно мандрувати, їздити в дальні походи. Велосипед витримує вагу до 120 кг з урахуванням того, що велосипедист буде їхати швидко, швидко, швидко. Велосипед Transeo Comp алюмінієвий, має раму алюмінієву. І стоїть зауважити, що всі велосипеди GT мають особливу свою раму. І це завжди пишеться на рамі. Triple Triangle Design. Це мається на увазі ось оцей трикутник. Він робить велосипед легшим, але надійнішим. Всі велосипеди взагалі мають суцільну частину оцих пір'їв з підсидільною трубою. Тоді як торгова марка GT відійшла від цього і зробила більш комфортну велосипедну раму, яка має можливість гасити зайву вібрацію завдяки ось оцієї частини рами. Труби оці, вони проходять повз підсидільної труби і міцно тримають за верхню частину переднього трикутника. Це передній трикутник, а це задній трикутник. Так ось ці верхні пер'я, вони заходять на верхню раму і тим самим не соприкасаються з підсиділом. Тоді, коли велосипедист рухається, їде на великій швидкості, інколи можливо згибання цієї труби, що дозволяє більш комфортніше здолати умови дороги, де дуже багато камінців, дуже багато стрибків, дуже багато якихось зайвих перешкоджань. Тому і рама більше комфортніше себе веде, коли ви рухаєтесь на не накатаній дорозі. І цим відрізняються всі велосипеди GT ось цією частиною. Triple Triangle Design. Ось. Ну, що стоїть відзначити, коли ми кажемо про велосипеди Універсальні, як цей, який відноситься до класу гібридний. Гібридний, це мається на увазі, він трішечки має як шосейний велосипед, трішечки як міський, трішечки як горний. І все це в одному вміщається завдяки тому, що трансмісія одна, вілка друга, посадка третя. І все це комфорт, комфорт і якість. Тому і багато людей полюбляють купувати велосипеди класу гібрид. Ну, враховуючи те, що цей велосипед якісний від американської компанії Transeo Comp, стоїть відзначити тросики. Тросики, вони заходять в раму. Інтегровані тросики, вони не дребіжать, заходять в раму, і це пасуватиме, коли ви рухаєтесь, нема ніяких зайвих шумів. Вілочка у нас легка алюмінієва від торгової марки Suntour, 80 мм ход. Є регулювання цієї вілки праворуч і ліворуч, є рычаг preload, який можна повертати і тим самим пружину зміцнювати чи наоборот зменшувати потугу її на 2 см, зажимаючи її. Тут поршень на 2 см підіймається чи прячеться праворуч і ліворуч. Колесо 28 радіус. Ну, це стандарт всіх велосипедів туристичних, як кажуть, змішаного класу. Обод алюмінієвий, двойной, надійний, потужний. Камера тут стоїть з автомобільним ніпелем, з велосипедним тонким ніпелем. Витримує гарну напругу. Це стандарт всіх велосипедів. Гальмування здійснюється завдяки механічному дисковому тормозу, тросикам, тросик тут стоїть. Гальма від торгової марки Tetra. Це надійна система гальмування. Втулочки у нас алюмінієві, цільні на ексцентрики. Легкозйомний ексцентрик дозволяє знімати і ставити колесо без всяких зайвих ключів. Покришка. Покришка має майже суцільну частину шипів. Тобто шип один за другим одразу починає йти. І якщо ви будете їхати по асфальту, містом, на роботу, то буде тихо їхати. Велосипед буде їхати тихесенько-тихесенько. Але якщо поїдете за містом, поїдете в ліс, в парк, в гори в кінці кінців, оці бокові шипи, вони міцно будуть тримати велосипедиста, тобто буде зручно їхати. На це і про це і кажуть велосипед гібрид. Їде і там, і сям, буде зручно.
Рульова, якщо подивитись, то вона трішечки зверху ось так випирає. Це полуінтегровані підшипники, вони міцні. Отут в рульові такі підшипники, що витримують високу напругу. Винос руля. Стандарт якісного велосипеда алюмінієвий. Оце алюмінієва частина. Кермо. Кермо має гідроформіровану форму, по центру товстенько, краям звужається. Це легкість і міцність. Гальмова система від торгової марки Tektro. Ручки гальмові під два пальця металеві. Права у нас задня гальма, ліва у нас передня гальма. Манетки. Оце такі пістолетики, як їх кажуть. Ліворуч це передній перемикач, 3 швидкості, праворуч це задній перемикач, 7 швидкостей. На манетках стоїть шкала, градація, на якій стоїть перемикач. 1, 3. Праворуч у нас задній 1, 7. Манетки від торгової марки MicroShift. Коли ви їх перемикаєте, рух робиться завжди одним пальцем. Один палець давить, ви підіймаєте, на другу монетку ви нажимаєте, давите, теж вперед, падає. Підіймаємо і опускаємо передачу. Збільшуємо швидкість, зменшуємо. Це робиться одним пальцем, дотиком на різні монетки. Тобто це більш зручніша система перемикання. Одним пальцем надавили один гачок, підняли, тим же пальцем надавили другий гачок, перемикання зменшилось, упало. Це як праворуч, так і ліворуч. Одним пальцем ми змінюємо ваш перемикач. Ну, стоїть відзначити, спрятана тросик в раму, інтегрований цей тросик. Що треба відзначити, коли кажуть велосипед змішаного класу, тобто це дорожній велосипед, не гірський, тому що більша, велика ось тут зірочка на 48 зубів. Всі горні велосипеди мають ось тут велику, велику зірку 42, інколи 44. А велосипеди класу гібрид мають великі, великі тут зірки на 48 зубців. Це дає можливість швидше їхати, легше їхати, легше тримати високу швидкість на велосипеді. Шатун алюмінієвий, пластикові педалі. У шатуна є захисний пластиковий щиточок. Ну, це багато людей поважають. Передній перемикач з нижньою подводкою тросиком від торгової марки MicroShift. Задній перемикач також від торгової марки MicroShift. Під касету. У нас тут стоїть касета на 7 швидкостей. Чому я і кажу, що цей велосипед витримує міцно велосипедиста вагу до 120 кг. Тому що втулочка тут алюмінієва, суцільна, під касету. Це і Враховуючи комплектацію, можна казати, що велосипед надійно витримує високу напругу. У велосипеда є спеціальні отвори на задньому трикутнику. Раз, два, три і чотири. Це для того, щоб встановити багажничок. І на цьому велосипеді можна було би мандрувати. Ось така річ буде у вас. Поставили багажничок і поїхали мандрувати країною. Також стоїть відзначити, що у велосипеда є площадочка під центральну підніжку. Багато велосипедів цього не мають, але всі городські, міські велосипеди мають центральну лапку. Це дуже зручно, дуже пасуватиме. Ротор у нас як передній, так і задній, це оцей ротор, на 160 мм. Заднє колесо також під легкозйомний ексцентрик. І сідуха у нас регулюється завдяки теж легкозйомному ексцентрику. Дуже зручно, дуже надійно. Велосипед GT, модель Transeo Comp в нашому магазині можна купити. Можна присісти, поміряти, взвішити. Вага велосипеда, стоїть відзначити вагу велосипеда. Тобто, насправді він легкий. Коли ви будете рухатись, ви будете відчувати легкість руху. Але коли ви будете його носити, ну тобто там на електричку, там, поїздах якісь, то вага теж буде вам до вподоби. Велосипед 28 дюймів розмір колеса, важить 13 500, 13,5 кілограмів, тому що це алюмінієвий легкий велосипед. Якщо вам сподобався велосипед від торгової марки GT Transeo Comp, ви можете прийти, замовити і поїхати кататись на цьому велосипеді. Якщо вам сподобався відеогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Чи переходьте по ссылці нашого каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там замовляйте, а ми вже вам доставимо цей велосипед по Україні любою транспортною компанією з урахуванням того, що скільки буде коштувати доставка від торгової марки, від компанії, яка доставляє товар. Сподобався відеогляд, залишайте відгуки. Гарний велосипед на всі часи. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!